Друзі, всім привіт! Ви бачите, які в мене є іграшки. Я вже вам їх показувала, але сама милуюся кожного дня. Це іграшки, які плете моя підписниця. Дуже гарнюні, красиві такі. Моя професія, то я технарь. На роботі зазвичай я видаю сухі і швидкі команди, але що стосується орхідеї, я завжди розжовую так, як інколи мені роблять зауваження, що ти мені розповідаєш, як, у почат... як дітям у початковій школі. Але, знаєте, я в своєму житті набила дуже-дуже багато шишок. Я зробила величезні помилки, дурні помилки, тож мені дуже хочеться донести вам інформацію в розжованому вигляді, щоб ті, хто тільки починає знайомство з орхідеями, не мали розчарувань, а мали лише задоволення. Тож балакаю я не дуже швидко і багато. Тому якщо хтось хоче дослухати до кінця, але їх дратує довге відео, то я пропоную одне. У кожного у, у верхній частині екранчику є така кнопочка, нажміть її, виберіть швидкість, яка вам потрібна, ну, від один і п'ять до двох, і це відео для вас пройде дуже-дуже швидко. Але повірте мені, я ділюся лише своїми шишками, лише своїми помилками. Дуже не хочу, щоб ви повторювали мої помилки. Вчіться краще на чужих помилках. Це буде для вас дешевше. Літо пішло, і бабине літо вже залишає Україну. В першу чергу я зливаю воду з поддонів, прибираю оті чашечки, баночки. Тож я зливаю і по мірі просушую рослини. Вже і сонця не так багато, і досвідки в мене тут немає, тож рослини відтепер будуть лише проливатися, ніхто замучуватися із них не буде.
Я вже неодноразово
Неодноразово казала вам, що зволоження орхідеї напряму залежить від освітлення і температури. Чим вища температура, тим більше води. Чим нижча температура, тим води менше. І додаткового освітлення тут немає, взимку тут темно, тож я вважаю, що і зволожувати корінці, поїти орхідею немає ніякого сенсу. Орхідея в сплячки, веламен не, не поглинає вологи, а якщо поглинає, то кореневий стержень не віддає ту вологу листям, і получається що? Получається те, що веламен починає гнити. Гниє веламен, гниє кореневий стержень, а від стержню вже гниє потім і повністю вся орхідея. Тож немає тепла, немає гарного освітлення і Звісно, і полив дуже скудний. Скажете мені, повісь сюди якусь лампу, а я вам можу відповісти. Порахуйте, скільки тут поличок і скільки тут потрібно ламп. Повісити одну, просто щоб освітлювали, освітлювала та лампа підвіконня, я не вважаю за потрібним. Витрачати гроші просто, щоб освітлювати підвіконня, то немає ніякого сенсу. Світло повинно працювати для орхідей, а воно буде працювати лише для однієї полички. Всі інші полички будуть тільки підсвітлюватися, ну, як то, знаєте, як включити світло у кімнаті, щоб не темно було. Але, але ніякого сенсу для орхідей воно давати не буде. Оці полички, які стоять на підвіконні, вони залізні, вони мають провітрювання, як ви бачите, вони просто отакі, отакі, як вони називаються, проволочні, тож там вкриватися нічого не буде, так вони і залишаться стояти, як стоять. А от на підвіконня, на підвіконня я буду стелити утеплювач під горщики, щоб, не дай Боже, не змерзали корінці. Підсунула градусника ближче до скла, то, як бачите, вологість вже п'ятдесят чотири, температура п'ятнадцять і шість, ні вісім, п'ятнадцять і вісім. Ну і уявіть собі, кожного дня буде холоднішати. З опаленням, всі розуміють, в Україні буде не, не зовсім гаразд, тож, тож треба готуватися. Знімаю вам відео вже наступного дня. Як бачите, вологість п'ятдесят вісім процентів і температура чотирнадцять і вісім. Тобто знижується температура, а вологість звищується. Звищується вона за рахунок того, що прохолодно і в горщиках є волога. Тож, іще раз повторюю, ніяких додаткових зволожень. Температура вона буде вже добовою, тобто в день температура навряд чи буде підвищуватися вище, і це некомфортна температура для орхідей. п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять градусів, то для них захолодно. То особисто я вважаю, що аніяких фітілів, аніяких мокрих п'яточок, аніяких е, зволожень в, в поддоні. Інакше будуть гнити корінці, бо ну, я вважаю, це занадто холодно для орхідей, щоб знаходитись постійно в вологому становищі. Краще за все, щоб вони добряче просихали. Тут захід, тут сонечко взимку ніколи не з'являється і додаткового освітлення на, на моїх поличках в, в кімнаті в мене немає. Тож, як бачите, у мене профольгована тепла Така. Її використовують дівчата, коли відправляють нам орхідейки у холодний час. Я збираю, якщо ну, великі куски, я збираю, щоб не, не витрачати <laughs> додатково кошт, не купувати в магазині, то я збираю, а потім вирізаю, як мені потрібно, і підкладаю отак під горщики. Якщо будуть мерзнути корінці, то це буде величезна проблема. Коли прохолодно листям, то нічого страшного. А от як прохолодно корінцям, то вони будуть, зазвичай вони будуть загнивати, викликаючи хвороби шийки, хвороби ризоми, і то вже, то вже величезні проблеми. У нас велика квартира, але підвіконь у мене лише два. Це кімната і кухня. В усіх інших кімнатах у нас підвіконь нема, там двері до самого полу. Тож я вже занесла рослини, які в мене зростали на балконі, то відкритий балкон, там температура сьогодні нуль. І там в мене зростали целогіни, неофінетії, дендробіуми маніліформи, вони вологі, тож я їх занесла вже всі в хату, і тепер у мене дилема, куди, куди мені дівати оцю всю купу рослин, бо місця вже немає геть, від слова зовсім немає, ніде. На лоджії потикалась, помикалась, приткнути нема де. І от тепер чухаю репу, навіщо мені стільки орхідей, якщо я не можу їх розмістити. Як бачите, оця поличка, вона знаходиться подалі від вікна, вони, вони, ця поличка сонячних променів не, немає ніколи, взагалі немає. Тут лише штучне освітлення, лише лампи, які горять по чотирнадцять годин на добу. І у цьому кутку у мене майже завжди одна й та сама температура, сезонна температура. Влітку вона одна, взимку вона інша. Саме сезон, сезонна температура стимулює усі рослини до цвітіння. Не добова, а сезонна температура стимулює їх до цвітіння. Тож поява квіткових стрілочок або квіткових бруньок в мене з'являється лише навесні або восени. Видові орхідеї ростять свої квітконоси від двох до півроку. Ну а гібридні то два місяці і вона вже квітне. Тож до чого я це вам кажу, що ніяка стимуляція ніякими препаратами, ніякими добривами не Змушує орхідею квітнути. Лише сезонність, лише добова або сезонна зміна температур стимулює орхідею до цвітіння. Можна не використовувати добрив, стимуляцій ніяких, вона все рівно заквітне. Лише, лише її цвітіння, чи воно буде пишне, чи то буде поодинокі квіти, ото да, ото, ото як викормите орхідею, так вона і буде квітнути, але, але зовсім не добрива стимулюють. Бачите, за рахунок скупчення рослин тут вологість п'ятдесят шість відсотків і майже вісімнадцять градусів тепла. Тож трохи-трохи подалі від вікна, а вже на два-три градуси температура вища. В хаті гігрометра раджу всім, він коштує невеликих грошей і купити його можна в інтернеті скрізь. Різні, у мене самі найпростіші, самі маленькі є і ті, що показують температуру, і ті, що показують час, і з пам'яттю. У моїх пам'яті немає, лише я можу підійти і подивитися, ага, температура дозволяє, дозволяє гарно полити. Якщо температура не дозволяє, то лише пролив, швидкий пролив, щоб змочилися корінці і все. Отакі складнощі особисто в моїй оселі взимку. І ще до цього додасться русня із своїми обстрілами, тобто блекаути будуть, буде відсутність світла. І це саме те, про що я завжди кажу. Я в пошуках ідеальних орхідей, ідеальних для сво-, для своїх умов. Тобто, роблячи висновок і дивлячись, які температури в мене влітку і взимку, то мені, мені потрібні орхідеї мірно теплого утримання. Тобто, щоб вони витримували і, і спеку, і їм не потрібно, не потрібні були зниження температур до п'яти-шести градусів, бо ну, ви уявляєте, що в хатніх умовах п'ять-шість градусів, то що нам тоді в шубах жити заради орхідей. Саме, як ви бачите, я починаю робити і на лучі, я все літо в пошуках води, прийшла зима, тепер почалися пошуки інші, пошуки тепла і світла. Щоб відео вам не здалося зовсім сумним, я додала вам відео від пані Світланки, від моєї підписниці, яка живе на Київщині, її садочок з останніми теплими днями. Квітуча Україна. Тож тримаємось, любі мої, щастя і здоров'я, миру і злагоди бажаю вам всім. Тримаємось, ми переможемо, все буде Україна. Пані Світланки окремо дякую за свою красу, красу свого садочка, наших українських квітів.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно, будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчила страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Ти вся у ранах так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді. Бо одна у нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива на віки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу Я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчила страшна і люта, жахлива війна.